Добрий день, мої любі діти! Сьогодні у нас урок української мови. І сьогодні на уроці ми будемо з вами продовжувати досліджувати іменники, складати речення, придумувати нові іменники. Будь ласка, розгорніть свої робочі зошити і запишіть двадцять третє листопада класна робота. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. У підручнику ми працюємо на сторінці п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. Вправа один. Прочитай з однокласником чи однокласницею розмову двох друзів. Пропоную прочитати нам з вами разом. Родзинко, мені дуже подобається море. Як виросту, буду працювати на кораблі. Щебетунчику, а ким ти хочеш працювати? Ще не знаю. Цікаво, які професії потрібні на кораблях? Може, запитаємо в капітана? Він точно знає. Так, адже саме він набирає команду. Будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте цей текст самостійно. Розумнички, а тепер дайте відповідь на запитання. Дітки, між ким відбувалася розмова? Пам'ятаємо про повну відповідь. Розмова відбувалася між Щебетунчиком та Родзинкою. Хто з друзів хоче працювати на кораблі? Повна відповідь. Так, на кораблі хоче працювати Щебетунчик. Про що друзі вирішили запитати в капітана? Повну відповідь не забувайте. Друзі хочуть запитати в капітана, які професії потрібні на кораблі. Розумнички мої, дуже гарно зрозуміли текст. Зараз пропоную виконати завдання третьої вправи. Отже, наші друзі вирішили відправитися до капітана і дізнатися, що за професії потрібні на кораблі. Давайте спробуємо прочитати, здогадатися, тому що вони зашифровані, наші професії, але ви в мене великі розумнички. Корабель по курсу веде. У дужках заплутане слово. Букви сплуталися і неможливо зрозуміти. Треба здогадатися, хто ж веде корабель по курсу. Давайте спробуємо прочитати. Ман, штур. Як ви думаєте, хто це?
Штурман, звичайно. За порядком на судні стежить цман-бо. Хто це за порядком стежить? Боцман. Молодці. Виправили слово. Усю роботу на кораблі виконують тромаси. Хто це може бути, діти? На кораблі? Матроси, звичайно. Виправили слово. Їжу для команди готує кок. Хто це може бути? Дітки, молодці, хто знає, а хто не знає, повар на кораблі називається кок. Ось таке цікаве слово. Зараз вам потрібно списати цю розповідь капітана, виправивши помилочки, розкриваючи дужки. Будьте уважними. Бажано, щоб ви списували з підручника і слова в дужках писали самостійно правильно. На екрані з'явиться написаний текст для того, щоб звіритися. Дітки, зверніть увагу. Пам'ятайте, пишете самостійно. Корабель по курсу веде штурман. За порядком на судні стежить боцман. Усю роботу на кораблі виконують матроси. Їжу для команди готує кок. Так, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Зараз вам потрібно згадати, <clears throat> що за слова ми з вами вивчаємо на українській мові, на які запитання відповідають ці слова. Давайте згадаємо, що ми зараз вивчаємо. Це іменники. Давайте згадаємо, а що це таке іменники? Іменники – це слова, які вказують на предмет і відповідають на питання хто або що. Давайте згадаємо, на запитання хто відповідають назви істот або живих предметів. На запитання що відповідають назви неістот.
Зараз вам потрібно знайти у тексті слова, які відповідають на запитання «хто», тобто ті слова, які вказують на істоту, на живий предмет, і підкреслити їх дуже охайно, простим олівчиком під лінійку. Давайте спробуємо прочитати перше речення. Корабель по курсу веде штурман. Підкажіть мені, будь ласка, де в нас іменник, який відповідає на запитання «хто»? Це штурман. Звичайно, це професія, це людина, яка керує кораблем, щоб він їхав ніби рулем, так, рулює. За порядком на судні стежить боцман. Так, є така професія, це людина, це істота. Так, далі у вас написаний цей текст. І наступне речення. Усю роботу на кораблі виконують матроси. Де в нас іменник, який відповідає на запитання «хто»? Це матроси. Їжу для команди готує кок. Іменник, який відповідає на запитання «хто?», це кок. Зверніть, будь ласка, увагу, ось він на малюнку, такий гарний повар на кораблі. Давайте поміркуємо, а яку професію ми б порадили обрати щебетунчику? Кожен може висловити свою думку, так? Нам треба скласти речення і записати, що ми рекомендуємо щебетунчику. Давайте згадаємо професії, які ми тільки що обговорили. Це штурман, боцман, матрос і кок. Ну, наприклад, дивіться, я б порадила, я раджу щебетунчику вибрати професію штурмана. Ну, щоб керувати, рулювати, так, е, кораблем. Ваша думка, на місці слова штурмана може бути будь-яка професія, яку ви порадили вибрати щебетунчику. Запишіть, будь ласка, це речення, яке ви складете. Наступна вправа в нас восьма. Давайте уважно подивимося в підручник і назвемо Предмети, які зображені в нас на малюнку. Першими в нас зображені ножиці. Друга у нас розчіска або гребінець. Як ви думаєте, які професії, в якій професії використовуються ці предмети? Це професія перукаря. Так, розумнички. Що ми побачили на малюнку? Це що? Ножиці, що гребінець або розчіска. Далі на малюнку у нас зображені наступні предмети. Зверніть, будь ласка, увагу, це що в нас таке? Мікрофон, а це скрипка. Це такий музичний інструмент. Давайте підберемо до них запитання. Ці предмети відповідають на запитання, що це? Дітки, що це? Мікрофон. Що це? Скрипка. Зараз нам потрібно скласти і записати два речення про кожну професію і предмети, які вони використовують. Давайте з вами згадаємо перший малюнок і в якій професії можна використати ножиці і гребінець. Що це за професія, дітки? Ще раз назвіть мені. Це перукар. Отже, ножиці та гребінець – це інструменти кого? Перукаря, розумнички. І наступний малюнок. Пропоную речення скласти самостійно, за прикладом того, що ми склали разом. Так, мікрофон і скрипка – це інструменти кого? Хто це, дітки? Музиканта. Давайте запишемо ці речення. Ножиці і гребінець – інструменти перукаря, мікрофон і скрипка – інструменти музиканта. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Пропоную виконати завдання вправи сім. Давайте прочитаємо, що потрібно зробити. Читалочка стверджує, що професії пахнуть. Прочитай текст і поясни, чи правильно вона думає. Гриць запитує Миколку. Де працює твоя мама? А хіба ти не знаєш, здивувався Миколка. Вона ж пахне ліками. Моя мама – лікар.
А твоя мама де працює? А хіба ти не здогадався? Дивується Гриць. Вона ж пахне хлібом. Моя мама пекар. Як ви думаєте, чи правильно думає читалочка, що професії пахнуть? Можна і так сказати, тому що якщо людина постійно знаходиться біля якихось запахів через те, що вона там працює, то, звичайно, можна від цієї людини почути цей запах. Зараз вам потрібно вибрати хлопчиків, які у нас є в тексті, і професії їхніх матусь. Давайте спочатку прочитаємо ще раз текст. Перечитайте його самостійно і дайте мені відповідь на запитання, ким працює мама Гриця і ким працює мама Миколки. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Так, будь ласка, скажіть мені, ким працює мама Гриця? Мама Гриця – пекар, а у Миколки – лікар. Скажіть мені, будь ласка, на які запитання відповідають слова Гриць, Миколка, лікар, пекар? Хто? Звичайно, це слова назви істот. Тому зараз пропоную вам на новому рядочку записати запитання і відразу поряд записати ім'я хлопчика і професію. Хто? Миколка, а мама в нього хто? Лікар. Хто? Гриць, а мама в нього хто? Пекар. Зараз пропоную вам трішки відпочити та виконати завдання фізкульт-хвилинки. Або придумайте самостійно, або скористайтеся класрумом. Після виконання фізкульт-хвилинки вже трішки залишилося для опрацювання теми. Вправа дев'ята. Подивіться, будь ласка, на малюнки. Пофантазуйте і розкажіть, чим пахнуть такі професії. Нам треба дібрати за кожним малюнком по два іменники і записати. Запитання поставимо усно. Давайте подумаємо, хто це, чия професія зображена на малюнку. Хто це, дітки? Це Садівник. Так, чим може пахнути садівник, той, що в нас на фото? Чим він буде пахнути? Що в нього в руках? Яблука. Розумнички мої. Садівник пахне яблуками. Хто в нас на наступному малюнку, дітки? Хто це тортики пече смачненькі? Це хто? Кондитер. Так? А чим же пахне кондитер? Що в нього в руках? Шоколад. Так, кондитер пахне шоколадом. Давайте, будь ласка, запишемо ці слова. Садівник – яблука, кондитер – шоколад. Зараз пропоную вам написати два речення про те, ким працюють ваші батьки. Напишіть, будь ласка, поділіться. Моя мама, ну хто ваша мама, ким вона працює? Якщо ваша мама зараз не працює, дізнайтеся, на кого вона вчилася, так? Яку професію вона має. І запишіть в зошит. Мій тато. І запишіть у зошит, хто є ваш тато, яка професія в нього. Якщо він зараз тимчасово не працює, дізнайтеся, яка професія, та запишіть. Ці слова відповідають на запитання «хто?» Мама. Наприклад, моя мама була учителька. Тато. Тато теж був учителем. Мама хто? Це іменник. Учителька хто? Це іменник. Тато хто? Це іменник. Учитель хто? Це іменник. Давайте підводити підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про професії. Так, ми підбирали професії, ми складали речення, ми підбирали слова іменники, які відповідають на запитання «хто» або «що». Вдома я пропоную вам виконати завдання вправи дванадцять. Вам потрібно прочитати запитання, які придумала читалочка, і написати відповіді, повні відповіді на ці запитання. В реченнях потрібно підкреслити іменники, усно поставити до них питання.
Давайте разом дамо усно відповіді, а ви запишете самостійно. Що призначає хворим лікар? Пам'ятайте, відповідь повинна бути повною. Лікар хворим призначає ліки. Що випікає пекар? Повна відповідь. Пекар випікає хліб, булочки. Так? Все, що ви полюбляєте, можете написати. Не забуваємо, треба підкреслити в записаних реченнях іменники, усно поставити для них питання. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що називається іменником? Іменник – це частина мови або слово, яке відповідає на запитання «хто» або «що» і вказує на предмет. Наприклад, хто – лікар, що – ліки, хто – пекар, що – хліб. Я дякую вам за роботу, бажаю успіхів!